Я пішов у ліс, бо хотів жити свідомо. Ці слова Генрі Девіда Торо з Волдена ніби затримують подих часу. Генрі Девід Торо, американський письменник XIX століття, творив у жанрі есе і натхненних щоденників, вплітаючи у тексти подих природи, дух свободи і глибоку самотність. Його слова мов пісня лісу, що шепоче про просте життя, великі ідеї та силу людської душі. У середині XIX століття, в епоху промислового зростання і соціальних змін у США, Торо залишив суспільство та оселився у самотній хатині біля ставу Волден. Його життя серед природи стало не лише спробою простого існування, а й мовчазною протестною заявою, маніфестом індивідуалізму і громадянської непокори. Волден – це щоденник спостережень за лісом і водою, роздуми про свободу, самотність, зайве і суттєве. Крізь кожну сторінку проступає спокій, тиха мудрість і зосередженість. Сьогодні, коли життя мчить скаженим темпом, ця книга нагадує: інколи, щоб бути собою, треба зупинитись.
Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.